Доброго дня, друзі! Київщина. Сьогодні маємо на календарі тридцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Піднімаємо пермських високольотних чорні. Як бачите, до нас прийшла зима, але ми ганяємо птицю. Підігнав своїх чорних. Піднялися гарно. Трошки, правда, у нас вітер невеличкий, але небо чисте. Хочеться подивитися, полюбуватися, як птиця літає, тому що якось закрити всіх, щоб вони були закриті, якось не дуже. Ганяємо, залишилось чотири штуки, їх було близько десяти. Деяких забрав яструб, а деякі літають. Була б погода, щоб ганяти, щоб подивитися, помилуватися, як птиця літає. Бачите, трошки вітер є сьогодні. Якось не дуже. Ось, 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 ось і яструб. Ось і яструб. Ось, ось. Тренер. Наш тренер. Не взяв, не взяв. Не получилося взяти. Вони вже витреновані, видресировані, що яструб не може їх взяти. Яструб пішов туди. Ти десь там. Ти десь упав, десь там. Все, дякую. Дивіться, переглядайте мої відеоролики, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо знімати далі. Дякую за перегляд.